Протягом дня ви вдихаєте близько сімнадцяти тисяч разів. Це процес, над яким ви рідко замислюєтеся, але за лаштунками відбувається колосальна і чітко скоординована робота. Ваші життєво важливі органи, кишечник, мозок, кістки, легені, кров і серце працюють спільно, щоб підтримувати ваше життя, доставляючи кисень до тканин по усьому організму. Більшість наших клітин потребують кисню, тому що він є одним з головних компонентів клітинного дихання, процесу, в результаті якого утворюється молекула під назвою А Т Ф. Ця молекула забезпечує клітини енергією для реалізації багатьох їхніх неймовірних функцій. Але доставка кисню в нашому організмі на подив складне завдання. Газ надходить в клітини з навколишнього середовища шляхом дифузії. Але ефективно це відбувається лише на крихітну відстань. Тому для того, щоб кисень міг дістатися клітин всередині нашого тіла, йому потрібна транспортна мережа. Ось тут наші двадцять мільярдів еритроцитів включаються в роботу. Кожен з них містить приблизно двісті сімдесят мільйонів молекул гемоглобіну, здатних зв'язуватися з киснем. Саме він надає крові її червоний колір. Для виробництва цих клітин організм використовує інгредієнти, які ми отримаємо з їжею в якості сировини. Таким чином, у певному сенсі можна сказати, що подорож кисню по організму насправді починається в кишечнику. В результаті неймовірного поєднання механічного і хімічного процесів травлення їжа розщеплюється на найдрібніші частинки, такі як залізо, будівельний блок гемоглобіну. Залізо серцево-судинною системою переноситься до кровотворних тканин організму. Ця тканина є місцем народження червоних кров'яних тілець. Вона міститься у порожнинах кісток і має назву кістковий мозок. Нирки регулюють рівень червоних кров'яних тілець за допомогою вивільнення еритропоетину, гормону, який примушує мозок збільшити виробництво еритроцитів. Щосекунди в нашому організмі утворюється два з половиною мільйона еритроцитів. Це число дорівнює кількості населення Парижа. Так що кисень, який потрапляє у легені, матиме достатньо транспорту. Але перш ніж кисень зможе потрапити у легені, повинен бути задіяний мозок. Стовбур головного мозку ініціює дихання, подаючи через нервову систему команди м'язам діафрагми і міжреберним м'язам. Це змушує їх скорочуватися, тим самим збільшуючи об'єм грудної порожнини, що й дозволяє легеням розширюватися. В результаті цього розширення внутрішньолегеневий тиск падає, змушуючи повітря засмоктуватися всередину. Це наштовхує на думку, що наші легені схожі на дві великі повітряні кулі, але насправді все набагато складніше. І ось чому. Червоні кров'яні тільця в легеневих судинах можуть захоплювати молекули кисню лише коли ті знаходяться в безпосередній близькості.
Якби легені були повітряними кулями, то повітря, яке б не перебувало в безпосередньому контакті з внутрішньою поверхнею цих куль, не могло б проникати крізь стінки. На щастя, будова наших легень така, що кисню втрачається дуже мало. Їхня внутрішня поверхня утворена сотнями мільйонів маленьких кулястих мішечків, які називаються альвеолами, що значно збільшує площу контактної поверхні до приблизно ста квадратних метрів. Стінки альвеол складаються з дуже тонких плоских клітин, оточених капілярами. Разом стінки альвеоли капіляри утворюють мембрану завтовшки в дві клітини, що підводить кров та кисень достатньо близько для дифузії. Ці збагачені киснем клітини переносяться через серцеву судинну систему, сукупність величезної кількості кровоносних судин, що досягають кожної клітини в організмі. Якщо прокласти ці судини уздовж прямої лінії, то її довжини вистачить, щоб обігнути землю кілька разів. Щоб змусити еритроцити рухатися по цих судинах, потрібен дуже потужний насос. От для чого нам потрібне серце. Серце людини скорочується в середньому близько ста тисяч разів на добу. Воно як потужний насос доставляє кисень туди, де він необхідний, довершуючи командну роботу всього організму. Лише уявіть, уся ця складна система побудована лише заради доставки крихітних молекул кисню. Якщо хоча б одна її частина дасть збій, це може призвести до смерті. Вдихніть. Ваш кишечник, кістки, легені, кров і серце продовжують спільно несамовито працювати, щоб підтримувати у вас життя. Можете видихати.